Саша, давай перше носа дути.
Так, дивіться, панове глядачі. Кажу до Іванки, піди купи мені три качечки і три гусочки, але вона не терпе на півмір. І купила добру банду бойців.
Це ти спеціально поставив.
Вони вже тут в хаті під лампочкою нагрілися нічку, там ще кілька курчаток між ними затисалося домашньої породи звичайної.
Тато, це ти спеціально поставив.
Да, щоб тепленько було. Зараз ми йдемо на двір, будемо випускати їх в природнє майже середовище.
Тато, це ти спеціально поставив воду.
Погнали!
А
Дивіться, ми зараз гусочок пересадимо в менший ящик з качечками. Не кри... Ой-ой-ой, яке горе! Забрали від братви. А це, до речі, качки, вони дуже класна братва. Як тільки качка від зграї відбилась, вона кричить, як навіжена. О, а курчаточка лишаться, вони під квочку підуть. Ох, ми цього року і наплодили собі живності.
Ща, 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 ща.
Воно так не планувалось, але случайно получилося. Так, розділилися. Все, йдемо тепер на вулицю.
А, а цим став бо качки їх мучать.
А цим ставимо водичку, як п'ють, бо качки тут таке тирло робили. О!
Зараз поп'ють і поміняємо їм стілки.
Це з деревійом, да, водичка?
а давайте туди.
О!
Щоб животики працювали.
Отуди, отуди, отуди.
Зараз якусь газету з якимось депутатом їм свіженьку постелим.
Ну, тато, повернути отуди.
Що кажеш, син?
Повернути сюди. Телефон.
Ага, сюди знімати?
Ага.
Добро.
Зараз ми їх випустимо на екологічні корма. Вони тут будуть пастися. Іди.
Іди. Вас буде терпи.
О.
Увага! Увага!
Отак.
А тепер зачиняємо.
Зачиняємо, щоб ніякі котики не влізли, так?
Ага. Зачиняємо.
І тепер у нас будуть екологічно чисте м'ясо і яйця рости.
М? <laughs> Вони пасуться.
Ні, Сашунь, не тисни сюди, тому що ти зіпсуєш їм загорожку. О, диви, вони зразу зорієнтувалися, що диви, а та качка кульбабу більшу за неї гризе. Оце бойці.
Це ж не лякай.
Саш, а ну не лякай курчаток, вони маленькі, ще менші за тебе.
Та ось такі наші вже курчатка з квочкою. І ми до них пустили ще півників бульйончиків, ось вони бігають і радісно щебечуть. І отак вони ростуть, прекрасно себе почувають. Мама квочка, звісно, інколи від них в шоці, аж голова крутиться, бо їх дуже багато. Але прийняла всіх і всіх виховує. Отаким хазяйством цього року обзавелися. Будемо їх вирощувати для того, щоб потім отримати екологічні яєчка і м'яско. Підписуйтесь і діліться своїми порадами.